Всім дай Боже. У мене сьогодні новий проект. Проект називається Гарбузовий культиватор. Це вже не перший гарбузовий культиватор, і в кожному культиваторі є своя фішка. Цей культиватор зробився для ю ем зет з рухомими лапами міжрядня для міжрядка. І ось такі лапи будуть рухомі. Ось такі. Це ж все пофарбоване, погрунтоване. Тут такі лапи будуть, такі колеса і такі ручки будуть. Такі ручки будуть. Е, По культиваторі профільна труба у нас шістдесят на вісімдесят, товщина чотири міліметри. Так захотів власник цього культиватора, так йому і зробив. Тут з цієї відстані до цієї відстані тут будуть борони. Одна, дві, три, три борони. Борони будуть згодом, це все в розібраному вигляді. Пофарбовано таке досить непогано. Це класно таке фарбовано. Тут ще будуть заглушки сюди. І сюди також будуть заглушки.